Отже, після того, як у нас вже зв'язався сам дзвіночок, заблокували ви його, нехай сохне, а ми тим часом зв'яжемо язичок до цього дзвіночка. Ось показую приблизно, як він виглядає. Це в мене для менших дзвіночків такі будуть. І для більших, ті, що ми з вами зараз зв'яжемо, да, я трошечки хочу більший зробити. Тобто це така кулька, хто в'яже іграшки амігурумі, той знає, як це все в'яжеться. Да? І відразу від кульки я в'яжу ось таку, такий ланцюжок повітряними петлями. Він у нас буде одночасно і у дзвіночку, да? І виходити за межі дзвіночка, перетворившись на підвіску. Якщо ви не хочете в'язати таку підвіску, а хочете, наприклад, стрічку прикріпити, значить вам треба буде в'язати меншу кількість петель відповідно до висоти вашого дзвіночка. Я ж показую, як в'яжу я. Так, для початку ми робимо кільце амігурумі. Тобто я просто ось так ниточку обкручую навколо пальця, завожу гачок під цю петельку і витягую першу петелечку. Тепер можна знімати петлю і пров'язую перший рядочок дуже-дуже слабо. Пров'язую шість стовпчиків без накиду. Ось таким чином. шість петелечок у мене є. <clears throat> Затягую цю петлю, і тепер ми в кожну із шести петель будемо пров'язувати по два стовпчики без накиду. Перша петелечка в нас тут така ще маленька зовсім, да? І за одну дужечку цієї петелечки я буду в'язати зараз два стовпчики. Можна ставити маркерочок, якщо боїтеся, що десь прорахуєтеся, я буду без маркера в'язати. Отже, в'яжу в першу петлю два стовпчики, тобто один, два. Тепер уже в'яжу за дві дужечки три, чотири. Далі в наступну п'ять, шість. Далі наступну сім, вісім, у наступну дев'ять, десять. І одна залишилася, сюди у нас буде одинадцять і дванадцять.
Дужче притягую кінчик ниточки, щоб затягти повністю отвір. Пізніше я його буду зав'язувати, коли буде зручніше тримати. Так, наш наступний рядочок, це в нас е, виходить перший ряд, да, з е, прибавочками. Я його ой, в'яжу наступним чином. У першу петлю, яку я вже затягла, пров'язую одну, е, один стовпчик. У другу петлю пров'язую два. Це у нас уже дві петлі пров'язано, два стовпчика точніше. У третій пров'язую один, у четвертий пров'язую два, у п'ятий знову пров'язую один, у шостий пров'язую два, у сьомий пров'язую один, у восьмий пров'язую два, дев'ятий один, десятий два, одинадцятий один, дванадцятий два. Ось так. Наступний рядочок ми будемо пров'язувати вже е, прибавочки через дві петлі. Так, тобто е, в нас тут додавалося шість петель, отже, всього е, має бути вісімнадцять. Да? В першу петлю одну, один стовпчик, у другу один, у третю два, четверту один, п'яту один, у шостий два, сьома петля один, восьма один, дев'ята два, десята один, одинадцята один, дванадцята два, тринадцята один, чотирнадцята один, п'ятнадцята два, шістнадцята один, сімнадцята один, вісімнадцята два.
Ось так. І зв'яжемо тепер ще один рядочок з прибавками уже через три петлі. В кінці рядочка в нас утворилося вісімнадцять плюс шість, це двадцять чотири петлі. І тепер в'яжемо наступним чином. В першу одна петля, в першу петлю один стовпчик, в другу один, в третю один, у четверту два, в п'яту один, шосту один, сьому один, у восьму два, дев'ята один, десята один, одинадцята один, дванадцята два, тринадцята один, чотирнадцята один, п'ятнадцята один, шістнадцята два, сімнадцята один, вісімнадцята один, дев'ятнадцята один, двадцята два, двадцять перша один, двадцять друга один, двадцять третя один, двадцять четверта два. Так, всі ряди з прибавочками ми зробили. Тепер ми пров'язуємо ряди без прибавочка, без прибавочок. За законом в'язання кульок, ось таких амігурумі, ми повинні їх зробити стільки, скільки в нас було рядів з прибавочками. Рядів у нас було всього три, тобто ми пров'яжемо три ряди без прибавок. Отже, я в'яжу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Так, я пров'язала рядочок, і таких ще рядочків треба два. Але до цього я ще хочу ось цю ниточку краще закріпити, я просто роблю вузлик. Вузлик можна робити як вам зручно, я просто його затягую ось так декілька разів, зав'язуючи ниточку. Так, і нікуди вже нічого не розпуститься. Так, ще два рази в'яжу і повертаюсь до вас. Так, пров'язала я ще два ряди. Ось так, бачите, вже почала закручуватися наша заготовочка. І тепер ми будемо далі в'язати ряди з убавочками. Ряди з убавочками, їх всього в нас шість через три петлі. У нас всього тридцять петелечок, да? І в'яжемо зараз наступним чином. Я пров'язую один, два, три стовпчики і роблю збавляннячко. Тобто я підхоплюю зараз передні стіночки ось ці петель і пров'язую їх разом. Це перше, перше збавляння. Далі знову пров'язую стовпчики один, два, три, друга убавочка. Я ось так піддіваю, тому що мені так зручніше, бо я петлі дуженько затягую. Так, це була друга убавка. Знову один, два, три, третя убавка. Далі знову один, два, три, третя убавка, один, два, три. Так, вибачте, десь прорахувалася, то у нас вже була четверта убавочка, да? Тепер у нас п'ята тепер. Знову три повітря, ой, три, вибачте, стовпчики. У нас блимкнуло повідомлення про тривогу і все. <laughs> І забула, що робила. Так, і ще одна убавочка.
Так, завершили рядочок і переходимо до наступного. В результаті всіх цих маніпуляцій ми зменшили кількість петель на шість. Отже, в нас зараз двадцять чотири петлі, і ми будемо збавляти через дві. Тобто дві пров'язуємо і збавляння. Так, одна петля, друга і збавляння. Знову одна петля, друга і збавляння. Так, це в нас друге збавляння, і виконайте так самостійно ще чотири. Так, виконала я і ці збавляння через два. І в наступному рядочку нам треба зробити збавляння через одну петлю. Тобто одну в'яжемо, а одну, а наступні дві пров'язуємо разом. Да? Отже, набираємо один стовпчик, чи пров'язуємо точніше, і тепер два разом. Знову один стовпчик, тут уже зовсім незручно в'язати, та ще з моїм раненим пальцем, так і взагалі. Так, друге збавляння, і таким чином дов'язуєте до кінця рядочка. Так, зробила я всі збавляннячка, і в мене вийшла ось така штучка. В результаті маємо дванадцять петель, і нам зараз саме час набити цей, цю штучку, <laughs> набити холофайбером <clears throat> або будь-яким іншим наповнювачем. Так, робити це зручніше якимось олівцем або відповідним гачком з ручкою, яка буде зручно пропихати туди цей холофайбер. Мені зараз не хочеться йти по щось іще, тому буду напихати ножницями. І що я вам скажу, що напихати треба не так щільно, як зазвичай це робиться з іграшками. Ну, у моєму випадку. Я іграшки завжди досить щільно наповнюю для того, щоб вони функціонували якомога довше, тому що при пранні холофайбер має здатність збиватися, злежуватися, і через це потім іграшка деформується, да, втрачає свою красу першопочаткову, тому я завжди це роблю щільно. А тут же можна робити це зовсім так Злегенька, да, просто для того, щоб оця наша штучка ой, перетворилася на кульку. Щоб мала форму кульки, але щільності їй величезної не потрібно. Просто вона повинна бути кулькою. Так, все я наповнила і тепер буду робити заключний рядочок, в принципі, в цьому, в цій кульці. Да? Я буду пров'язувати по два стовпчики одночасно. Буде в нас шість таких закриттів чи скорочень. Тобто я кожні два стовпчики пров'язую разом. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Так, у нас залишається шість стовпчиків. І що я роблю? Я просто ось так переступаю навпроти стовпчиків, які в нас останні пров'язані, пров'язую тут разом два. Ой. Тобто навпроти, для того просто, щоб рівненько вони, точніше, симетрично один навпроти одного були. Да? Тут, можливо, і залишаються якісь отвори, не страшно, можете все закрити. Я ж вважаю, що тут нічого такого неприроднього немає. Да? Якщо там буде і невеличкий отвір, нічого страшного. Хочете, в принципі, збирайте й далі ось ці всі петлі, пров'язуйте по два, як вам буде зручно. Так, тобто можемо ось так зробити і ще раз ось так. Це ми не робимо так, як ми голівку формуємо у іграшки, да, щоб не було ось цього дзьобика так званого. Тут же нам навпаки воно просто виводиться, переводиться на саму підвісочку. І з цього місця тепер я починаю в'язати просто повітряні. Я їх в'яжу для себе сто п'ятдесят. Скільки ви будете в'язати, залежить тільки від того, який у вас дзвіночок, чи будете ви підвіску далі робити. Да? Тобто я просто в'яжу три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, ну і так далі.